Стартує комунікаційна кампанія 1325 «Жінки, мир, безпека. Сильні, діємо разом». Це національна комунікаційна кампанія, яка буде впроваджена на рівнях всіх регіонів. Впроваджуватися вона буде за підтримки Українського жіночого фонду, а також урядів Канади, Нідерландів та Великої Британії. Звісно, що залучені будуть регіональні коаліції 1325, зокрема регіональна коаліція Черкащина 1325, а також ми активно долучаємо сектор безпеки та оборони і органи влади, зокрема управління у справах сім'ї, молоді та спорту, оскільки вони є основним виконавцем нашого обласного плану дій 1325. Є набір меседжів, що стосується цієї комунікаційної кампанії, передбачено багато активностей і сподіваємося, що вона матиме успіх і ще більша частина суспільства дізнаються, що таке 1325 «Жінки, мир, безпека».